У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя.
Дорогі брати та сестри, для нашого людського розуму великою трудністю є осягнути входження Божого Сина, Його втілення в людську природу. Таке з'єднання незбагненне з точки зору логіки. Проте роздуми в цьому напрямку є силою для духовного життя людини, пошуку миру в серці та наснаги в житті. Апостол Павло у посланні до Коринтян говорив: коли юдеї вимагають знаків, а греки мудрості шукають, ми проповідуємо Христа розп'ятого, ганьбу для юдеїв і глупоту для поган, а для тих, що покликані, чи юдеїв, чи греків, Христа, Божу могутність і Божу мудрість. Для поган поняття боголюдства Ісуса Христа є справжнє безумство. Тому протягом тривалого часу церква боролася за те, щоб бодай трішки привідкрити цю незбагненну таємницю Божого втілення. Оскільки в особі Ісуса Христа присутні божественна і людська природи, то можемо з певністю сказати, що і особа людини може прийняти як дар усиновлення ласку обожествлення і увійти в єдність з Богом незлитно, незмінно, нероздільно і нерозлучно. Наше людське єство, хоча воно і є сотворене, може реалізуватися лише в особистій неповторності та в покликанні до свободи по відношенню до обмеженості. Людина була сотворена і не тільки на образ, але також і на подобу Божу. Особистісний спосіб буття відкриває перед нею такий шлях життєвої свободи, який властивий Богові, шлях вічного життя, який не є обмежений сотвореним єством. Перший Адам відкинув цю можливість, і тоді Бог особисто втручається в історію людства. Він це робить для того, щоб стати подібним до людини. Можливість людської природи повністю здійснилася у великому таїнстві єднання з Божеством. Такого єднання, яке було неможливе для людини навіть перед гріхопадінням. Проте Ісус Христос досвідчував на собі наслідки гріхопадіння і лише один раз на горі Тавор показує справжній наслідок єднання людської та божественної природи. Його одіж стала біла, мов сніг, а обличчя сяяло, немов сонце. За винятком цього моменту, впродовж усього земного життя божественне життя Ісуса Христа є прихованим. Христос добровільно применшує себе, коли показує світу своє божество. Він принизив себе самого, прийнявши образ раба, і применшив себе так, що став схожим до нашого приниженого тіла.
Це применшення Божого Сина в особі Христа є дією особистої божественної волі та особистої свободи Бога. Таке сходження Божого Сина не применшує і не спотворює єднання двох природ у Христі. Бог не є підлеглий жодній сутності чи природній необхідності, і тому може вмістити в своїй особі не тільки власне буття, власну сутність або природу, але і людське буття. У випадку їх особистісного єднання в одній особі зберігаються природи властивості обох природ. Однак ці властивості зовсім не обов'язково повинні виявлятися дійсно. Властиво тому Христос міг і стримувати прояв як слави свого божества, так і матеріальності свого людського тіла. Бог приєднує до себе людську природу, роблячи її причетною до свого єства. При цьому в єдиній екзистенції, в єдиній особистості обосіблюється спосіб буття, притаманний обом природам. Обидві природи з'єднуються у Христі незлитно і нероздільно. Вони не змішуються між собою та не касується їх відмінність. Як божество, так і Христове людство зберігають притаманні їм властивості в лоні єдиної неподільної екзистенції в особі Христа. Ми визнаємо Христа як дійсного Бога і досконалу людину. Ані людська, ані божественна природа після з'єднання не зазнала жодного спотворення, зміни чи применшення. Церква бачить в Христі втілене Слово Боже. У цьому конкретному екзистенційному факті обосіблена і божественна, і людська природа. У єдиній екзистенції, в свободі з'єднуються, діють сили обох природ. Особа передує природі і актуалізує її, з'єднує природні сили, залишаючись вільною по відношенню до них. Свобода Христа як особи не залежить від сил двох природ. Вона їх підпорядковує собі таким чином, що людська воля не суперечить і не протидіє всемогутній божественній волі, але кориться перед нею. Отже, першість божественної волі у Христі не є результатом природньої необхідності, воно не нав'язане людському єству всемогутністю божества, це справа особистого вільного вибору Христа. Перша людина відмовилася від можливості реалізувати своє буття, особистісне існування природи за образом Трійці, життя, яке єднається в любові і самозречення. Адам, володіючи особистою свободою, вважав за краще направити вольову силу своєї природи не по дорозі життя, а по дорозі смерті. Це означало виснаження життя та приведення його до індивідуального виживання, до ізольованого обмеження існування заради самого себе. Природа, набуваючи екзистенціальну автономію, діє як життєва необхідність, як інстинктивне прагнення вижити, самоствердитися, продовжити саму себе.
Єство відділяється від можливості особистісного буття, природньої енергії від особистісної свободи, від індивідуального способу самовиразитися, перетворюючись на природню необхідність. Особистість підкоряється природі умовам сотвореного буття і приходить цим шляхом до смерті, як до останньої природньої неминучості. Другий Адам, Христос, навпаки, вільно підпорядковує свою людську волю божественній волі, яка є волею істинного життя і яка є послушною Отцеві у самовіддачі любові. Божественна воля у Христі є єдина, воля Святої Тройці, воля до життя, любові, свободи, свободи, від якої б то б не було необхідності, свободи, рівнозначної вічному життю. Саме цій волі до свободи, в якій життя реалізується як самовіддача і смиренність в любові, саме їй підпорядковує Христос свою природну людську волю. Саме це смирення відновлює і зцілює природу людини. Вона не пов'язана з необхідністю самообмеження сотвореного буття та відчайдушними зусиллями утримати своє існування, яке неминуче закінчується смертю. Віднині в особі Христа з'єднуються природні сили людини у вільному прояві життя. Відтепер наша природа бере участь у житті Троїці через волю Сина. Матеріальність нашої природи не перешкоджає, щоб вона екзистенційно з'єдналася з Божеством. Отже, важливим змістом нашого життя є визнання у Христі досконалого Бога і досконалої людини. В Його особі повнота Божества з'єдналася з повнотою людства. Всі без винятку властивості і сили загальнолюдської природи Христос у повноті прийняв на себе. Однак людська природа не була пасивною. Втілюючись, Бог не чинить насилля над людською природою, не використовує її як інертний матеріал для здійснення своєї волі. Людська природа в результаті вільного особистого вибору дає свою згоду служити втіленню Бога. Вона віддає себе Богові цілком у неповторній особистості конкретної людини, в особі Пресвятої Тройці. Розпочинаючи новий церковний рік, просимо Пресвяту Діву Марію, Матір нашого Спасителя і нашого Господа Ісуса Христа, щоб вона завжди була нам надійною покровителькою та заступницею в житті, оскільки саме вона є та, хто найкраще з людей знає свого Сина та може нам самим допомогти наблизитися до єднання з Його божественним життям.